Тітонько Сово, мені подарували золоту рибку.
Я дуже рада за тебе, Неслухо, але поглянь, малята вже зібралися і чекають початку нового уроку про наших домашніх вихованців.
Ой, привіт, хлопчики та дівчатка.
Здрастуйте, дорогі друзі!
Тітонько Сово, у мене раніше ніколи не було домашньої рибки. Я трохи хвилююся.
А давай сьогодні поговоримо про акваріумних рибок. Переконана, що малятам теж буде цікаво.
Ось моя рибка, тітонько Сово.
Яка красуня! До речі, малята, таких золотих рибок називають вуалехвостами.
А я думав, це просто золота рибка, як у казці.
Ні, любий, люди вивели багато порід акваріумних рибок, але одним із перших почали тримати в невеликих басейнах саме золотих рибок. Відбулося це дуже давно в стародавньому Китаї. Пізніше цих красунь завезли і в інші країни.
Тітонько Сово, по-моєму, рибці в банці незручно.
Ще пак, кому сподобається сидіти в тісній банці? Рибці потрібен спеціальний скляний будиночок акваріум.
Який же з них вибрати?
Це залежить від того, скільки і яких рибок ми збираємося в ньому поселити. Одні полюбляють ховатися серед водоростей, інші звикли підбирати їжу з дна акваріума. Мені здається, твоїй рибці підійде ось цей будиночок.
Зараз я переселю тебе.
Зачекай, Неслухо, так не можна. Досвідчені акваріумісти, тобто ті люди, котрі давно займаються рибками і все-все про них знають, не радять купувати акваріум та рибок в один день. Спочатку треба вибрати акваріум, наповнити його водою, помістити ґрунт чи камінці, посадовити водорості. Такий от безрибний акваріум повинен постояти кілька днів. Вода в ньому спочатку стане мутною, потім очиститься.
Ох! І тоді вже можна заселяти акваріум рибками?
Абсолютно вірно. І ще, малята, запам'ятайте, якщо у вас з'явиться нова рибка, ні в якому разі не можна одразу саджати її в акваріум до інших. А раптом вона виявиться хворою, тоді можуть захворіти інші рибки. Краще потримати новеньку кілька днів окремо, в маленькому акваріумі чи навіть у банці.
А чим годувати рибок?
Одні охочіше їдять сухий корм, інші – черв'яків. І те, і інше можна купувати у спеціальному магазині чи на пташиному ринку. Там же вам порадять, який корм краще за все підійде вашим вихованцям. А от сипати одразу багато корму не можна. Рибки наїдаються хвилин за 10, а все, що залишається нез'їденим, забруднює акваріум. Тому залишки корму треба прибирати.
А якщо в домі живе кішка, то рибкам може загрожувати небезпека. Пробач, Мурочко, я не хотів тебе образити, але ж не всі пухнастики такі виховані, як ти.
Вірно, Неслухо. Малята, якщо у вас є кішка, прикривайте акваріум спеціальною сіткою або склом.
Тільки не щільно, щоб рибки не задихнулися.
До того ж, ця проста пересторога завадить рибкам вистрибувати з води. А ще дуже важливо знати, яких рибок можна тримати в одному акваріумі, а яких краще селити в окремі будиночки, щоб вони не ображали тих, хто слабкіше.
Виявляється, нам з малятами треба стільки всього знати.
Якщо вам, друзі, буде щось незрозуміло, не соромтеся запитати у фахівців.
А ще обов'язково читайте спеціальні розумні книжки.
Пам'ятайте, що рибки – це велика відповідальність. Вони не можуть поскаржитися, якщо зголодніють чи змерзнуть, тому вам доведеться бути дуже уважними.
Тітонько Сово, я думаю, що малята запам'ятали наші поради.
А тепер, Неслухо, час поселити твою рибку у її новий дім.
Ура!
На жаль, нам час прощатися. До нових зустрічей, дорогі хлопчики і дівчатка.
До побачення, друзі!